Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – структурування інформації, поняття файлу та папки. Сьогодні ми з вами ознайомимося з поняттям файлу та папки. Дізнаємося, як правильно надавати імена файли, файлів і папок, і навчимося працювати з файлами та папками. Словничок юного інформатика поповниться термінами файл, папка, ім'я файлу та папки і вкладена папка. А зараз давайте розпочнімо, як завжди, з логічної розминки. І першим пропоную відгадати загадку. Прилетіла цокотуха, щось торочила понад вухом, всім набридала байка ця, без початку і кінця. Як ви думаєте, що за цокотуха така набридає? От вам підказка. Вірно, звичайно, це муха. Без рук, без ніг, тільки з рогами, а ходить попід небесами. Як ви думаєте, про кого говориться в цій загадці? Без рук, без ніг, тільки з рогами, а ходить попід небесами. От вам підказка. І, звичайно, це місяць. Молодці, наступна загадка. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му здорові і подякуйте за це кому? Молодці, звісно, це коровка. І остання загадка. Дивну скриньку носить, Толя з неї чути голос Олі. Толя скаже лиш привіт, здрастуй, чує він за мить. Про який пристрій говориться в цій загадці? Хто мені підкаже? Молодці, звичайно, це телефон. Отже, продовжимо. Сьогодні ми з вами з'ясовуємо, що таке папки та файли. Люди здавна піклувались про свої будівлі, оселі, слідкували, щоб у них було охайно та чисто, а всі речі, які знаходяться, були на своїх місцях. Так, до прикладу, паперові документи часто зберігають у файлах. Це тонкі пластикові пакети, обкладинки, які зберігають від пошкодження папір. А листів, зошити, листівки, малюнки можна упорядкувати, до прикладу, в папках. Тоді їх легше буде знайти. Давайте поглянемо на малюнок. Як ви думаєте, за якими ознаками розміщені речі на полицях? Ми з вами бачимо різні речі, різні зображення. І напевне, що тут все розміщено по способу застосування. Так, до прикладу, ми бачимо підручники, поличка зошитів, поличка ігор, ігор, тобто іграшок, поличка з документами, з інструментами, з приладами та з конструктором. Ми бачимо з вами, що всі ці речі на полицях розташовані за їх використанням. І от цікаве, до нашого довідничка доєднується нове слово «папка», яке прийшло до нас з німецької мови. Значок папки в комп'ютері нагадує саму картонну папку, яку ми з вами використовуємо, до прикладу, в школі. У комп'ютері всі програми, тексти, зображення та інші документи зберігаються у файлах. Тільки у файлах комп'ютерних. Якщо звичайний файл – це прозорий пакетик, в якому можна зберігати папір від захисту, то у файл на комп'ютері це спеціальні програмки. Кожен файл має своє обов'язкове ім'я. Для надання файлові імені існують певні правила. А саме, ім'я файлу може містити букви, цифри, а також спеціальні символи. Але є виключення. Серед спеціальних символів, які не можна використовувати у імені файла, не можна використовувати косі риски, знак зірочки множення, двокрапку, знак питання, лапки, знаки більше-менше та курсивну лінію. А тепер давайте перевіримо свої знання, споглядаючи на підказочку, ось на ці знаки. Нам треба вибрати із чотирьох запропонованих написів ті написи, в яких можуть зберігатися файли, тобто які можна застосувати для підпису файлів.
Отже, в нас є чотири написи: Друзі, Dog Black, клас третій і школа номер п'ять. Які з цих е, імен ми можемо використати для файлів? Звичайно, це друзі. Тут взагалі ніяких спеціальних символів немає. Потім наступний Dog Black. Ми знаємо, що літери англійські можна використовувати, але звертаємо увагу на ось оцей символ, це означає, що цей підпис ми не можемо використати. Другий напис клас, двокрапка третій. Знову ж те саме символ двокрапка ми не можемо використовувати в іменах. А от школа номер п'ять, ми знаємо, що спеціальний символ номер п'ять не входить до символів, які не можна використовувати, тому можна використати цей підпис. Молодці, впорались. Ім'я файлу зазвичай має певне розширення. Тобто це вказує, які дані зберігаються в файлі. Розширення відокремлюється від, власне, імені за допомогою крапки. Наприклад, фото крапка бі ем пі або дружба крапка пі пі ті екс або свято крапка док ікс. В всіх цих трьох файлах ми бачимо, перша частина – це ім'я файлу, позначено воно українськими літерами, а друга частина, яка знаходиться після крапочки, це розширення нашого файлу. Для впорядкування файлів використовують в папки. До папок файлів відносяться за певною ознакою і говорять, що папка містить файл. А саме, в іменах папок можна використовувати ті самі символи, що й в іменах файлів. І імена папок доцільно давати такі, щоб було зрозуміло, за якою ознакою згруповано в них файли. Правило, які символи не можна використовувати в імені для файлів, діє таке саме правило і для підпису папок. Тепер давайте поглянемо на ось таке завдання. У нас з вами є дві папки. Папка «Моя родина» та папка «Моя школа». Нам треба з вами розмістити файли «Шкільні друзі», «Мій день народження» і «Урок мистецтва» в папки. А саме перемістити в ті папки, які відповідають імені. Так, до прикладу, шкільні друзі зображення ми помістимо в папку «Моя школа» чи «Моя родина». Вірно, звичайно, в папку Моя школа, тому що це друзі з школи. А мій день народження, звичайно, моя родина, тому що, напевне, що тут будуть знаходитися на фото ви та ваші рідні. А урок мистецтва? Так, це теж піде в нас у папку «Моя школа». Молодці! От бачите, ми з вами відсортували файли за їх підписом відповідно до папок з відповідними підписами. Це зробить набагато зручніше пошук інформації на комп'ютері. А тепер давайте погляньмо на практичне завдання, яке нам з вами сьогодні потрібно буде спробувати створити. А завдання в нас сьогодні таке. Нам потрібно навчитися створювати папку і розміщати в ній файл. Дивіться, для цього нам з вами потрібно ввімкнути комп'ютер, на робочому столі створити папку, підписати її власним ім'ям, потім запустити графічний редактор Paint і в ньому побудувати малюнок на тему «Україна – мій дім». Зберегти малюнок зі своїм іменем у створеній папці. Зробити певні висновки. Давайте зараз перейдімо до е, нашого комп'ютера і виконаємо це завдання разом зі мною. Отже, почнімо. Натискаємо праву клавішу мишки на робочому столі, обираємо дію «Створити папку». Стандартне ім'я нової папки – це нова папка. Стираємо його і пишемо своє ім'я. Готово. Тепер відкриваємо, натискаємо Enter і папочка наша готова. Натискаємо Пуск, всі програми, шукаємо наш з вами графічний редактор Paint і в графічному редакторі натискаємо Створити, будемо будувати зображення «Україна – мій дім». Кожен будує як забажає. Я, щоб пошвидше побудувати, побудую, зроблю зображення, до прикладу, прапора. Ви ж кожен може побавитися за допомогою геометричних фігур, побудувати різні е, ті самі малюночки і тому подібне. От, до прикладу, ось таке якесь зображення. От бачимо. Тобто ви можете будувати, що забажаєте. Це все залежить лише від вас. Я ж пропоную, давайте побудуємо прапор, я сказав.
Ось такий ось. Оп. Отакий от прапор. Бачите, в мене він, це буде один колір. Потім я будую аналогічно, під'єдную їх, щоб вони були з'єднані. Відповідно, от таким от чином. І тепер буду зафарбовувати. Обираю пензлик, обираю колір, блакитний. Це в мене зверху буде. І жовтий, це в мене знизу. Отак. Готово. Ну, я швиденько, щоб зрозуміло було. Ви, звичайно, можете будинок побудувати з дерева, можете свою родину, як забажаєте. Так, тепер, для того, щоб зберегти наше зображення, яке ми побудували, натискаємо меню, зберегти як, зображення. І дивіться, зберігати нам потрібно нашу папку. Для цього в вікні для збереження ми обираємо робочий стіл, обираємо свою папку в переліку з своїм ім'ям, підписуємо файл. Звертаю вашу увагу, стираємо те ім'я файлу і підписуємо. Україна, мій дім. Зберегти. Закриваємо Paint. Не зберігати. Тепер погляньте, бачите, папочка стала містить щось. От ми бачимо, наш малюночок визирає. Коли ми натиснемо, ми побачимо на, у папці наш файл Україна, мій дім. І звертаю вашу увагу, що після крапочки, після дім стоїть крапочка і розширення нашого файлу. Добре. Отже, ми з вами з цим практичним завданням, завданням впоралися успішно. А зараз повертаємось до уроку. Під час виконання практичної роботи ми з вами бачили, що в папці в нашій зберігається лише один файл. Але бувають такі випадки, що всередині папці нам потрібно зберегти ще одну папку. Схема розташування папки на диску називають деревом папок. Його гілки – це папки, а файли – це листочки. Зазвичай дерево папок малюють згори вниз.
Тобто папки можуть містити не лише файли, а й інші папки. Їх називають вкладеними. Тобто папка, яка знаходиться всередині іншої папки, має назву вкладена. І нагадую вам, що кожні десять-п'ятнадцять хвилин роботи за комп'ютером ми обов'язково робимо з вами невеличку фізкульт-хвилинку. Ставимо наше відео, наш урок на паузу та йдемо на перепочинок. Робимо зарядочку, кліпаємо оченятами, щоб трішки відпочити від комп'ютера. А потім через п'ять-десять хвилин повертаємось до роботи. Закріплюємо наші сьогоднішні знання. Спробуємо з вами дати відповіді на такі питання для самоперевірки. А саме питання в нас такі. Що може зберігатися в комп'ютерному файлі? В комп'ютерному файлі можуть зберігатися документи, можуть зберігатися зображення, відео, музика, вся важлива нам інформація. Для чого потрібні папки в комп'ютері? Для того, щоб розташовувати інформацію і файли зручним способом, за їх способом використання. Як надають імена файлам і папкам? Їх можна, як ми вже знаємо, підписувати. А скажіть мені, будь ласка, що, напишіть в коментарях, що за символи знаходяться в праворуч, в ось оцій рамочці, і чи можна, напишіть, чи можна їх використовувати під час підписування, надавання імен файлам та папкам. Напишіть в коментарях. І невеличке дослідницьке завдання, яке ви можете спробувати виконати, а саме з'ясувати, які імена мають файли і папки, розташовані на робочому столі вашого домашнього комп'ютера. Також невеличка логічна задачка. Поміркуйте, за якою ознакою можна розкласти в три коробки зображені предмети, як можна підписати кожну коробку. Давайте розпочнімо зеленим позначатиму я ті, які можна розмістити от у першу коробку. Які ми почнемо? З яких? От давайте фотоапарат, перепрошую, фотоапарат зелений, відеокамера зелена і телефон. Ми їх можемо розмістити сюди, тому що це пристрої, цифрові пристрої. Добре, давайте тепер наступне. Сині. Синіми давайте розмістимо кого? Давайте ось оцей, олівці, пензлики, лінійка, балончик з фарбою в синю коробку. Тому що це все використовується для малювання. І залишилося в червону коробку у нас лялька, будиночок і автомобіль. Чому? Тому що це іграшки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви підписали ці три коробки. До прикладу, коробка із зелена, я б підписав пристрої. А решту синю і червону напишіть свої варіанти, як би ви підписали ці коробочки. В коментарях, звичайно. Також ви можете спробувати за допомогою батьків та або старших братиків-сестричок виконати ось таке цікаве завдання, а саме виготовити дерево з паперового пакету. Для цього вам буде потрібен пакет із пакувального паперу, папір жовтого та червоного кольорів, ножиці, олівець, клей та серветки. Виконується наступним чином. Спочатку розрізаємо на смужечки наше дерево, як показано на зображенні, потім закручуємо його, обклеюємо, робимо такі гілочки. Потім з кольорового паперу вирізаємо листочки і за допомогою клею приклеюємо до нашого стовбура. Успіхи, чи вдалося вам створити таке дерево, напишіть в коментарях. А для цікавості кожен листочок можна підписати ім'ям своїх рідних, близьких братиків, сестричок, дідусів, бабусів, батьків та інше. Вдома, будь ласка, опрацюйте ще підручник «Я досліджую світ», частина перша, сторінка тридцять два тридцять п'ять. Почитайте, там є всі інструкції до виконання сьогоднішніх практичних завдань.
Цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі
А також хочу
та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою. До нових зустрічей!
Дякую вам за увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал підпискою та фінансово за посиланням.